Вам забороняю знімати себе.
Не нервуюсь, коли ви мене знімаєте. Для того, щоб ви не нервували.
Ви при исполнении, ви що?
Чого ви нервуєте? Чого ви нервуєте?
Прапорщик, ви з комунізму вийшли?
Ви чому нервуєтесь?
Бо тому що ви мене нервуєте.
Я незалежний вільний громадянин України в першу чергу.
Ви громадянин зараз, ви при исполнении, в першу чергу, да.
Совершенно верно. І що? Чого ви нервуєтесь?
Я нервуюсь.
Ну ви ж кричите, не я.
Бо тому що ви мене бісите.
Чому це вас бішу?
Бо тому що безпідставно.
Шановні, не розмовляйте, будь ласка, так, добре?
А то що буде? Що буде тоді?
Нічого не буде, а що має бути?
Нічого не буде. Ну, так що ти хочеш?
А що має бути?
Докази надаєте?
Ну, звісно, зараз напарник іде, так, звичайно.
Давайте, хай йде напарник сюди. Ну що там напарник несе докази, чи мені тут стояти до ранку?
Та йде, ви що не бачите, чи що?
Я не бачу, це ваші проблеми.
Зачекайте.
Алло.
Це твої проблеми.
Що твої, блядь?
Кажу, ваші проблеми, кажу, ви мені не тикайте, шановний.
Як ти сказав тільки що, прапорщик? Твої? А то що буде?
Та нічого не буде.
Ну так і що?
Ну нічого.
Слушай, дорогой, ты что, охуел, парень, блядь?
Що? Це ти охуєл.
О, <laughs> ты
Ого.
Нічого собі.
охуевший петух, блядь. Иди нахуй отсюда, блядь.
Чуєш, їдь отсюда, пока ти ще тут сидиш за рулем, я тебе прошу, хорошо?
<laughs> Ай, блядь, петушок, сука, блядь. А ну повтори.
Хуй.
Соси хуй, блядь. Петух, блядь. Сюда йди, петушара, блядь.
Та все, хай піздує. У тебе є на нього цей, ти зібрав все, на що тобі треба.